Ну що, друзі, всім привіт! Ми дійшли до найголовнішого, до мандаринок, символ Нового року. Я пам'ятаю, як вперше їх спробувала влітку і була зачарована, що вони теплі. Бо з дитинства привикла, що вони були такі, ну, не теплі. Що ми зробимо? Дивіться, я хотіла взяти, в мене така штука є від туалетного паперу, ну, чи будь-якого, і зробити такі штуки. Я і дивлюся на них, мені дуже подобається. Щас я, значить, імпровізація, що ми робимо? Ми беремо пензлик і заливаємо водичкою, не обов'язково все, а от частини, якісь частини. Да? От якісь частини. І потім ми беремо жовту фарбу, мандарин цитрусові, вони такі жовто-помаранчеві. Ще в нас є червоні апельсини. Да, отакі. І якось так от я оці плями, можна сильно, бачите, от воно прямо аж розповзається по водичці. Оце мені дуже подобається, коли воно отак от саме щось там утворює. І щось таке ми робимо. Тут вже в мене підсохло, вже немає такого розповзання. От такі ми зробили плями. Далі, а тут далі, що я хотіла? А далі ми з вами почнемо малювати мандаринки. Щас, як завжди, імпровізація, тому зараз будемо щось народжувати. Я трішечки приберу водичку своєю гарною серветкою. Приберу обережно, щоб не заходити от на ті мої ростики, да? Як сказати, там, де розтіклося. І зараз я почну малювати дольки цього мандарину. Єдине, що хотілося б, щоб там була присутня і шкірка, да, шкірка мандаринку, от вона така яскрава помаранчева. І ми візьмемо такий яскраво червоний колір. І зараз намітимо дольки, не дольки, а от мандаринки, де вони мають бути. Тут в мене мокрувати, нічого страшного, я веду такі кружечки. Можливо, дивіться, якщо ви боїтеся, що у вас там рука якось щось там здригнеться та щось таке з нею станеться, можливо, треба було спочатку намалювати олівцем це все і потім вже робити зверху. У мене буде отут мандаринка одна, потім отут десь буде така велика мандаринка. Ну, а що, бувають же великі мандаринки і маленькі. Так, і десь отут половинка буде отака.
Ось такі будуть мандаринки. Далі, мені подобається, що це все розтікається. Мені подобається, що тут в мене лінія, бачите, нерівна. Мені це все дуже до вподоби. Я б навіть ще додала б якихось таких нерівних ліній. Ще отут би порозтікала його трішки. Мені подобається отут оцей момент. Отут сильно воно розтіклося, але мені також воно подобається. Далі. Асоціація, бачите, воно біле, тобто бажано його не чіпати, отут оцей колір. Тобто нам треба половинку тут і половинку тут. Ми беремо водички побільше, трішки я серветку взаємодію. І я залишу отут трошки білого, вимальовую отут от мандаринку. Прям по цим плямам малюю, нічого страшного. Я замалюю половинку, бачите? І знову залишу тут білий простір і трошки сюди вперед зайду. І замалюю ще одну таку половинку. О, ну це ж прекрасно, вже починає нагадувати мандарин. А далі я дивлюся на неї. Бачите, тут в неї виходять такі штуки вверх. Тобто тут також можна посередині додати якоїсь такої помаранчевої штучки. І, звісно ж, коли ми малюємо, то набагато інше сприйняття мандаринки, чим коли ти її просто з'їдаєш. Тут в мене половинка мандаринки, точно так же я замальовую. В мене тут не буде видно цієї частинки, а може буде. Залишаємо. І тут в мене десь буде отут, напевно, отак вона буде рівно. Також тією фарбою в мене кольори звичайні, це яскраво червоний, жовтий кадмій і лимонний жовтий. Тобто я лимонного не додаю, я працюю з жовтим і з червоним світлом. Я їх змішую, і от в мене такі кольори виходять. Дуже важливо, щоб водичка у вас була чиста, бо коли водичка трошки брудна, вона додає свої якісь моменти. Знову беру червону фарбу, бачите, так дуже яскраво. І проведу тут от мандаринку, оця шкірочка, бачите, шкоринка, вона така більш яскрава. Додам ще жовтого. Боже, ну як воно все пахне, яка радість. Все-таки, ну, от є в цьому таке, що мандаринки, вони Там, наскільки я знаю, мені казали, що це зараз чому мандарини і апельсини, бо в них якраз, по-моєму, саме такий сезон. Чи хтось знає, чи підтвердить мені цю думку, чи ні. Що я зараз роблю? Я тоненьким пензликом проходжуся по контуру мандаринки. Я стараюся оце все розпливчате залишити і просто пройшлася, отак його намітила. А тепер, додаючи жовту фарбу, я спробую намалювати оці всі жилочки. Бачите, як вони йдуть? От як вони йдуть зсередині, отак от розходяться, наче циферблат, да, годинника. От я якомога більше зараз додам жовтого. Бачите, колір в мене дуже яскравий. Зараз я встану, ви бачите. Угу. Колір в мене дуже яскравий. І цим кольором, зараз я собі отак покладу її, я починаю вимальовувати. Дуже цікаво оці всі дольки, якщо до них придивитися, вони отакі, вони тут зустрічаються, вони такими, наче краплинками, да? І я вимальовую їх. Я вимальовую, бачите? Я б даже зараз, от я дивлюся, що виходить, я би дочекалася, поки це все підсохне, і поверху ще зробила лисування отаким же самим кольором помаранчевим, тільки трішки відтінила б. Дуже товста шкоринка. Шкоринка в мене вийшла як в апельсинчика. Але зараз ми щось зробимо. В мандаринок в нас не буває таких товстеньких шкоринок. Шкоринка в апельсина товста і, звісно ж, ще в нас памела, чи як вона називається, вона ну дуже така з великою шкоринкою. До речі, якщо ми робимо цукати з апельсинових шкірок, то от я не знаю, з мандаринок, по-моєму, вони не робляться. Я залишаю оцю штучку обов'язково білою, бо вона в мене, ну, повинна такою залишатися. І трішечки одразу додам оцієї темряви, отут, от, отут. Ви поспостерігайте, звісно ж, купіть якусь свою мандаринку, це було б прикольніше. І от просто її розкрити. І вона, знаєте, вона така, ну, як допомагає і нам малювати, що вона Як це називається? Вона пахне, вона якось взаємодіє з нами, да? Тобто вона така, типу, малюй мене, малюй. Далі, те ж саме йдемо по оцих дольках. Єдине, що мені хочеться знову додати якоїсь яскравості плям, тобто по оцьому всьому. Але старайтеся, якщо хочете таке ж, я зробила фарбою, зараз розмию водичкою, старайтеся не заходити сильно на ті плями, що в нас були, тобто трішки зайшли і відходимо. Зараз я спробую серветкою вимокнути оцей контур. Ну, мені, до речі, подобається. Я просто хочу подивитися, що буде. Ага, він буде такий напівпрозорий. Мені подобається отак, як воно є. Отут трішки я додам. Ми народжуємо, то, що я вам казала, яскравість, ми народжуємо яскравість. Акварель, вона постійно трошки висихає, і вона стає все бліднішою. Якщо ми хочемо зберегти колір, <clears throat> ну, до цього кольору щось додати, то ми додаємо якоїсь яскравості. Боже, ну краса, скажіть, така краса, що просто радієш. І навіть тут може, от тут мені оця штука дасть, ця пляма дасть змогу зробити більш тонку шкіринку, шкірочку мандаринки. І поїхали. Робота в нас така виходить достатньо, як це називається, коли така, коли ми не педантична, прискіплива. Треба буде так. Вимальовуємо. Не забуваємо, інколи ви можете робити оці дольки, а інколи можете просто як циферблат ділити. Просто головне задати тон, ну просто задати оцей, оце все, задати оце все є. Тут, от тут краще мені схоже на мандаринку, бо я там дивилася і списувала з натури, і одразу воно дійсно тут може бути така, наприклад, штука. Це я більш помаранчевим кольором, більше червоного додала і знову таки малюю.
Але, а тут я вже малювала, бачите, по уявну мандаринку, і вона, як на мене, мені здається, не така вже схожа на ту мандаринку, яка моя особиста мандаринка. Але це вже я знаю, яка вона мандаринка, бо я ж дивилася на неї, малювала. Можливо, якщо людині просто показати, людина одразу дізнається, що це мандаринка, і їй не буде кидатися в очі щось інше. Так. І така достатньо, я ж кажу, в нас, ну, не монотонна робота, а оці тонкі лінії. Теж цікава штука, я вам вже казала, тонкі лінії не дуже виходять. Там? Це залежить не від пензлика, ще раз повторюся, бо дівчата беруть тонкий пензлик і вважають, що чим тонший пензлик, тим тоньше лінія вийде. Це в міру так, але ще важливо, як ви пензлик тримаєте. Тобто, якщо ви пензликом, якщо я оцим пензликом торкаюся повністю, да, то він товстий, бачите, я його на бочок поклала, то він робить таку товсту, наче хмаринку. Якщо ж цим самим пензликом я беру фарбу і торкаюся трішечки, тобто тримаю його вертикально до паперу і спостерігаю очами, щоб в мене він трішечки торкався. Обов'язково, щоб ви тримали долоню на чомусь. Да? Якщо ви, наприклад, малюєте це на мольберті горизонтально, у вас повинна бути, або підкладайте серветку під руку, щоб не замацати картину, або є таке спеціальне приладдя, яке тримає, в яке можна впиратися рукою. У мене, так як у нас перед Новим роком, то мрія, звісно ж, купити чи 6 мольбертів, чи там хочеться і такі, щоб і на столі стояли, і взагалі стояли стоячі. Щоб можна було також малювати одразу чи стоя. Хоча я не знаю, інколи мені дуже зручно стоя малювати. І дівчата, треба буде попитати, хто як.
Є. Отаке помаранчеве. Мені здається, що воно достатньо світле, тому я беру ще червону фарбу, якась в мене така кармінова. І цією червоною фарбою яскравою я підкреслюю. І подивіться на малюнок, він складається з жовто-червоної гамми. Можливо, хочеться щось ще додати. Да? Тобто, можливо, так його і залишити, а можливо, щось варто додати. Тут я вибірково підкреслюю темряву і цією ж червоною фарбою, от десь на хмаринках, десь всередині, я додаю більш темряви. Так, а зараз найголовніше, нам треба, ну, такі, я бачила, звісно ж, мандарини малюю не тільки я і всі, да, є дуже класні такі штуки, але якщо ці мандаринки намальовані, вони мають право на життя. Тому я просто до чого, будь-який малюнок, який ви зробили з душею, тут ми спостерігали за мандаринками, він має право жити. Да? Він, якщо ви вклалися в нього, буде нагадувати вам про цю мить, як ми дивилися там на ці мандаринки. Тобто, навіть якщо вам здається, що ваш малюнок не схожий на чийсь, там, де було краще і щось ще, не викидайте його, відкладіть його, подивіться на нього пізніше. Це ви вкладалися самі сюди. Так, ну що, зелений з жовтим. Зараз подивлюся. Давайте трішечки зеленого з жовтим. Трішечки. Не знаю, чи... Ну, взагалі, коли мандарини ще не спілі, вони зеленуваті. Оп! Все, на цьому ми припиняємо. Дякую, що дивилися. Будемо малювати теми, можете підкидати, щоб мене на щось наштовхнути. Дуже дякую вам, що були зі мною в цьому році. Дуже дякую, що я була з вами в цьому році. Рік непростий, очікування були одні, вийшло зовсім інше, але це наш рік. Можна додати якісь написи, можна додати якісь гілочки. Думайте самі, вирішуйте. І гарного дня вам!